Доброго дня! Перед вами акумуляторний кусторіз ножиці Bosch ISIO. Давайте роздивимося, що і до чого. Є різні комплектації. Є комплектація, котра йде разом з ножицями і з кущорізом. Є комплектація, йде тільки з ножицями. Додатково можна ще придбати палку, палку подовжувач, ну, щоб не нагинатися. Так, давайте подивимося, що він собою являє. В комплекті йде сам кущоріз, зарядне, ну і дві насадочки. Крім того, є для кущоріза і для ножиць такі чехольчики. Ну і, звісно, є дуже якісний і гарний чехол, щоб все складати разом. Ось такий він, бачите, який гарний. Так, попробуємо ми поставити, наприклад, кущоріз. Нажимаємо, вставляємо, воно фіксується. Все, вставилось. Тут безпечний режим, треба натиснути справа або зліва. І тільки потім натиснути, так вона не натискається. Бачите, безпечний режим. Натискаєш і поїхали. Так, а ну-ка, давайте тепер подивимося, як впоратись з цією штукою, з подовжувачем. Так, пробуємо його зафіксувати. Так, він має бути ось так. Вставляється, розвертається, фіксується. О, дуже зручно, швидко. Все, зафіксували. Так. Ого, подовжили. Так, ну, як швабра. Зафіксували. І можна різати на висоті. Ну-ка. <laughs> Ви бачите, так? Тобто, ну, досить зручно, скажімо так. Така конструкція. Так, знімаємо. Ну, знімається то також дуже просто. І збираємо все в зворотній послідовності. Так, ну. Раз. Ось так, ось такий подовжувач. На коліщатах. Ну, просто. Ну, дитині, звісно, не треба давати. Але річ дуже цікава. Так, ну ось і все. Що вам сказати. Такий делікатний інструмент, але він і дуже недорого коштує. Як для Боша, гарантія три роки. Так що можна користуватися і не думати. Всього найкращого вам. Будьте здорові!